Всіх вітаю, ви на каналі Квіти та інше, я Інна, і сьогодні про зимівлю хризантеми. Ось так хризантема у мене зимувала в ґрунті, нічого я не обрізала, тому що ось ця шапочка із квіти, із квітів е, слугувала її, ну, ніби таким укриттям. Е, цим самим, е, ну, оберігала трохи від морозу. Все-таки, бачите, е, ніби як подушка це була. Що зараз? Дивіться, якщо ми так приймемо, ми бачимо, що вже вона виходить з зими. Тобто перезимувала. І що я зараз буду робити, то це ось так уже сьогодні буду це все видаляти. Можна це було зробити і раніше, трішечки раніше, але не було в мене часу, тому роблю сьогодні. Зараз ось так все це прибираю, ну і скажу, що далі буду робити. Трохи колиться, треба було, забулася перчатки вдіть. Так, пішла, вдягнула все-таки перчатки, думала, що скоренько вийде, а скоренько не вийде. Це все можна, повторюю, зробити було раніше, але зараз весна, багато в мене іншої роботи. Відправляла замовлення різні. Ну, так, всякого хватає. Можна, бачите, так руками воно виломується, що не виломується. Ось. Ось так все. Трохи листям вона тут була також прикрита, бачите? Вона тут, ну, невеличкий такий горбик, воно як і не горбик, але не низина. Тобто сюди вода е, не заливала її, вона, вода не стояла. Тому що хризантемі зимою, зимою важливо, щоб е, вона не так мороз, як оце лишня волога. Вона може згнити від лишньої вологи. Ну, ось так приблизно це все буде виглядати після того, як почистити. Що далі? Далі краще всього зробити підживлення. Взяти, ну, щось якесь добриво, ну, типу нітроамофоски, недороге, якесь комплексне добриво і підживити. Можна, щоб навіть було більше азоту, щоб пішла рости вегетативна маса. Але мені здається, азот трішки пізніше б його дати. А зараз отак якусь нітроамофоску можна просто отак підсипати, попід кущ буде йти дощ, та воно якось пройде, або розвести і підлити. Ну, а що потім? Дивіться, як коли оці ось пагінці, це мультифлора. Зараз ми говоримо про мультифлору, тому що у мене в ґрунті зимує тільки мультифлора і кущова петунія, ну, така корейка типу. Ось коли оці пагінці виростуть, ну, десь, ну, зараз вони сантиметра два, ну, десь, можливо, так, до десяти сантиметрів, можливо, трошки менші, тоді кущ викопати і ось розділити на оці всі поділки і пересадити.
Цим самим з одного ось такого кущика, який перезимував, ви будете мати, ну, дуже багато рослин. Ну, якщо захочете, звісно. Якщо вам не потрібно, просто їх віддайте комусь, викиньте, ну, щось зробіть з цим. Ну, можна, щоб кущ зимував, ну, як ріс без пересадки, ну, два роки, це максимум. Ну, це те, що по моєму досвіду. Ось цю хризантему я не викопала, цей рядок, вона росла другий рік, і вона, бачите, яка вже. Ну, з неї і осінь, коли була, то також результат мені не сподобався. Ну, вона наросла, але вона не була такої гарної рівненької форми, яку можна було потримати, якби я висадила один живець, якби я розділила, або максимум три. Тоді б вона росла гарною. А так вона, знаєте, переводиться. Мультифлору потрібно розсаджувати. Ну, максимально два роки на одному місці, потім розсадили. Це для того, щоб ми от, і сорт не переводився, і форма була така рівненька кулькою. От. Якщо для вас це не важливо, ви можете вирощувати ось так, і буде все також. Ще можна додати, що нам дає пересадка, діль, ем, ну навіть не пересадка, а поділ куща. Коли ми висаджуємо одним саджанцем, одним живцем, то квітка обов'язково буде більша за розмір, чим та, яка буде на кущі, який росте ось багато років на одному місці. Це вже провірено, і це дійсно так. Тому все, що говорю з власного досвіду. Тож, коли от викопаємо цього куща, там видно буде отакі росточки, вони відділяються, і там будуть і корінчики на них. Тому, знаєте, тут проще простого просто поділити, розсадити і отримати натомість багато хризантем. І вони будуть якісніші, і, знаєте, і більше їх буде. Тож, таку цю роботу потрібно буде зробити. Ну, ще непогано обробити її. Можна, чим обробляєте дерева, тим і хризантему можна обробити, вона лише подякує за це. Ну, не обробите, то буде так, як є. Якщо вона на вигляд здорова, то нічого й не буде. Буде вона й так. Ну, ось таке, підживлюємо, от, обрізаємо, підживлюємо, даємо відрости і тоді лише розділяємо. А якщо ви хочете, ви можете навіть зараз отакі взяти, позривати маленькі ці і в стаканчики висадити і розмножити ще таким способом. Воно потім ще наросте, ну, швидше. <clears throat> Просто якщо зараз взяти отакі маленькі пагінці і вкорінити, то ви отримаєте посадковий матеріал раніше, чим ви отримаєте його поділом куща. Так, ну це я подивилась один кущ, зараз ми подивимося інші. Дивіться, ось також видно, виходить із зими. Ну, це все в мене червона хризантема, е, така, вона не пізня, вона у вересні. Кругом видно, що ось вона виходить. От. А зараз тут ще в мене інший ряд був. Тут, бачите, ще не видно. Чи вийшла вона, чи ні, по цій не видно. Це біла така.
Не видно, чи вона перезимувала. Червона вона раніше, і ось видно, що вже готова. А ця ще ще не зрозуміло. Дивлюся цілий рядок, і ось тут ще нічого не вийшло. Ось в іншому місці також мультифлора в мене, але також ще немає ні одного росточка. Не тут, не тут. Це вже, бачите, кущ. Також він ріс два роки на одному місці, розвалився. Ну, це все пізніші сорти, тому вони, я думаю, і ось такі, ну, ще не дають е, молодих відростків. Але якщо, знаєте, зауважимо на те, що це мультифлора все-таки, то вона повинна перезимувати була. Повинна перезимувати, тому що все-таки це зимостійкі сорти. Зараз, ну, я знаю тільки небагато таких, знаєте, такі сорти, ну, зелені, там, мультифлори, такі фісташкові. От вона в мене не виходить із зими гарно і навіть в горщику. От дає декілька паростків і все. То я її ніколи от так на зиму не лишала, завжди викопувала. А остальні, і корейські, і ці, ось так вони в мене тут ростуть. Обрізаю тільки вже коли побачу відросточки, що йдуть. Ну і щоб потім їх не затоптати, знаєте, чи ще щось їм не підуть відросточки і відразу буду розчищати. От. Ну, я думаю, з дня на день вони вже їх буде видно. Тож таке. Чекаю на вподобайки. Будь ласка, поставте, прокоментуйте, як ваша хризантема перезимувала. От, чи, чи вже почала виходити, чи ще така пізня є, як в мене, ось що ще стоїть, ніби їй осінь чи зима. Ну, давайте будемо спілкуватися. На все добре, миру нам та гарних квітів.